Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий коратик з кошеною рамою, алюмінієва рама на двадцять восьмих колесах на повному фулі. Зараз розкажу, що він має. Реально на повному фулі. Має все. Дивіться. Підсидільний амортизатор, це є стоечка, яка глушить вібрацію на ямах, лежачі поліцайки, поліцейські, брусчатка, бруківка. Шкіряне добротне сідло бренду Merida. Алюмінієва рама, двадцять вісім коли по стану як новий. Як новесенький. Дивіться, як крила гарно зроблені під карбон. Фара є, все є. Плюс, дивіться, на шрамі є, значить, касета. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять передач, впереді одна, дев'ять на одну. І плюс є отут шрамовська втулочка, яка має три передачі, понижені. Наприклад, хто має велику вагу, там до ста п'ятдесяти кілограмів, вона його під груз спокійно тягне, включає понижені передачі. Має обвідні Магура гідравлічні тормоза. Добротний багажник. Має динамо втулочку, яка дає енергію на ту фару галогенну. Так, амортизатор. Добротний коратик. Має вісім сантиметрів хода, плюс локаут, який блокує. Дивіться, плюс має он таку штуку. Дуже прикольно. Бачите? Раз. І ви можете собі, бачите, руль автоматом піднімати і опускати. Бачите? Раз підняли, чик і зажали. Дуже удобно, якщо вам потрібно вирівнятися. Дуже класно. Крила дуже гарні. Тут теж по стану, бачите, як новесенький. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.